Доброго ранку. Зараз їдемо разом з вами. Це ми проїжджаємо наше С П Т У. Бачите, що наробили наші сусіди. Це де я вчився. Два шахеда влетіло. Ну, наша задача, повинні люди сьогодні вийти. Ми робили вчора об'яву на дев'ять тридцять. Так, машини бачу є. Хтось приїхав нам допомагати. Вийшло трошки людей. І зарябинка бачу, ще є десь. Може, сіного. Добрий день. Бачу, не тільки наші зарябинки, а відгукнулися, а ви самі відкіля? О, ви побачили, мабуть, да? Об'яву, молодці. Це зарябинки всі наші. Женя, доброго. О, Андрій. Доброго, доброго.
Доброго.
Не мог не приїхати.
І сіняни, і івановщичани, усі тут.
Да. Багатенько людей. Це приємно, що люди відгукуються.
А, тільки сухі.
Сергій Анатолійович, доброго дня. Все, трошки людей вийшло, да? Все приємно. О. Дякуємо, що відгукнулись, приїхали, знайомі всі лица.
Так, так.
Тоже в Фейсбуці побачили?
Як? Ми прикомандіровані.
Да? Так вас е, примусово заставили, чи ви?
Добровольно принудительно.
А, це Олександр Ніколаєвич прислав? Ну, а молодець, дякую. А де машина з кирпичом?
Поїхала, вже викидали машину.
А, а я ж бачу, що. Ну нічого, должно получиться. А ви ж там у себе, дивлюсь, по Ваношетіну теж ж так робили. Це ж я
Наробили.
кирпичом і піском, да? Беушно.
Так.
Ну, асфальт я не знаю, тут зараз асфальт не поможе, ну а це трошки поможе. Сєря, а хто кирпич возить? КамАЗ?
Ні, ні, газон, КамАЗ погано.
А що з КамАЗом?
Нічого, все нормально, просто КамАЗа погано його брати.
А, погано брать? Може, наш КамАЗ треба було, у мене він свободний.
Та нормально газон чоловік.
Тільки водителя треба.
Ні, нормально.
Нормально, точно, не треба КамАЗ. Сергій Анатолійович уже на Степне зробив дорогу. Зараз ось на Зарябинку. О, диви, ще й каву привезли. Просто так.
Ти скажи, що її степне, що приїхали хлопці з Степного.
Та ти ж розкажи людям, що ж я, откуда ж я знаю, хто тут Степного.
Степного.
Олександр Ніколаєвич Ванашечина сказав, прикомандирував.
Да?
Да, примусово принудительно. Ну як? Хлопців, щоб допомогли. А Степного хто у нас?
Віталя е, Слівко і... Сохорук. Сохорук Ярик.
О, бач. Щоб всі знали, все правильно.
Будуть.
Країна должна знати своїх героїв, правильно? <laughs> Оце ось він, бачите. А хтось тут заховався. Бачу, не видно. Ну це з совхоза, з совхоза.
Правильно, менше. Да, Саша.
На саму легку роботу, чуєш?
Ага.
Таке, тільки так, підсовувати. Як тепер дорога на совхоз? Нічого? Тепер і ми на...
Ти розумієш, Саш, совхозяни це ж люди.
Сань, а де, Сань,
Скільки вийшло, оце рябинки, блядь. Совхозяни приїхали допомагати, блядь.
Сань, де, чуєш, а де
Ну а що зробиш?
Дожилися.
отам три КамАЗа на обочині вище Луїса, ти мені скажи. Ти ж обіщав туди висипати.
Так, обіцяно три года ждуть.
О, блядь, а де мої молотки, блядь, з прошлого разу?
<laughs> Не знаю. Головне, щоб тобі сьогодні молотка не дали. Щоб отак було зроблено, а це саме правильно. Доброго дня.
Добрий день, Михайло.
Безкоштовна реклама на нашому каналі.
Безкоштовно прям?
Да, у нас безкоштовно.
Безкоштовно хорошо. Я можу кави привезти навіть.
<laughs> Дякую. Та ні, може на демо нам піонера. Це ж по піонеру, так?
Ні, піонер ні.
Да?
Це Вітагропартнер, у нас е, своє виробництво З З Р, мікродобрив Р К Д, насіння Синеліта. Це український виробник.
А піонером, а піонером не раніше не займав?
Ні, ні. Піонером займається піонер.
А,
Кожен повинен займатися своєю справою. Ми національний виробник на свій завод в Хмельницькій області, Байтон.
молодці.
У нас своя
А що ж по цьому році? У вас саме краще дало.
плані.
Ти мені там скидав, кстати, якийсь показ.
Да, я кидав. Ми говорили по сої, ми говорили по зерновій групі з вами, а всі ж знають, е, у нас е, в ексклюзиві е, пшениця озима Керамік.
Хороша, кстати, я дивився.
Ну, першу, кому ми завозили, це ж е, Ватутіна.
А, ну, керамік я за неї частенько чув.
Іванова Сергій Федоровича вона, да.
А по соняшнику що у вас саме краще в цьому році?
По соняшнику у нас немає. Поки в процесі розробки, да, власного, саме власних гібридів.
А, немає? Ага, зрозуміло. Так само, а соя?
Соя є, Штайн, це наш ексклюзив, це Гранстаростійка соя.
Ага. А як це Гранд? Це не під раундап?
Ні.
Це Грандстар, те, що нас.
Це класика, це класика.
Це як наш соняшник, да?
Так, так.
Грандстар. А він впливає в подальшому, як? Післядія є?
Дивіться, після дії нема, бо якщо говорити за соняшник, ви ложите десь, скільки ви ложите грамстар?
А я не користуюся, я експресом користуюсь.
Ну, експреса. Ви в будь-якому випадку ложите десь сорок грам, так.
Ну, сорок грам, да.
А ми ложимо.
А що, Грандстар і експрес це одне і те ж?
Ні, ну трибенурон метил група, там просто різні, да, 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 просто різні дії.
Ну, я ж не агроном, я ж задаю питання. Бо я це не знаю, Грандстар і ще є ото, що там, що саме більш, більша післядія.
Ні, дивіться, є Євролайтинг ви маєте на увазі.
А, мабуть, Євролайтінг, да.
Так. Ну там не так, як після дія, там кількість опадів залежить.
Щоб промилось, да, хорошо?
Ну, воно не промивається, є період полурозпада діючої речовини.
М. Ну, керамік на слідуючий рік, може, і попробую. Е, ну, в цьому році я ж не раз казав себе на каналі, що багато <laughs> пшенички насіяло, подивимося, чи буде ціна на неї.
Подивимося, у Сережі Мусієнка буде і керамік, буде і реформ в цьому році.
А, так.
Є антистреси, як ви кажете, мікродобрива на водорослях, на гумінових кислотах.
А. Ну, Р К Д це добрива рідкі просто, да, там фосфор, азот.
Да, я думаю, що ми до цього всі прийдемо.
Ну, трошки що треба ємкостя, трошки незручно.
Е, Михайлович, ми, по-перше, привозимо в кубах, ми привозимо і наливом. Е, тут питання...
А, вже як бігбег буде в кубах, да, зразу.
Так, так. Тут питання просто в переобладнанні сівалки, це є питання, але у нас є наші ключові партнери Sprayforce. Я думаю, ви знайомі з ними.
Ну да, чув за да.
Так, вони приїхали вплоть до того, що вашу сівалку переобладнали на колеса не.
Дякую, дякую, трошки. Аж люди почують, чим ми займаємося. Можеш телефон назвати, можливо, кому буде цікаво.
Е, телефон нуль дев'яносто сім дев'ятсот сімдесят сім чотири два чотири два.
Зовуть?
Артур зовуть, керівник Харківського підрозділу. Звертайтеся.
Сергій, а може оці ями тут вже до хрена щебенки піде?
Так а що, ну.
Може ж кирпичом дужче, може хоча б центральний йти, щоб...
Там у нас кирпич, кирпича дуже багато землі перемішаної. Батько, батько почав брати, і воно таке.
Та все одно, в оці ями якраз би воно було.
Там.
Бо тут щебенки, бач, скільки уходить щебенки. Якщо ми будемо так щебенку сипати, да, воно буде, що попало.
А, ну, якщо ми так хуярити, воно.
Ми зараз висипеш ти, ми тут і сто метрів не пройдемо.
Я поки сказав, не треба, вже тобі сказали, піднімай, висипай.
Давай в оці ями або кирпичом іти, бо так оця яма, ми воно там усі їздимо, а в оцю яму ми далеко так не пройдемо, правильно, якщо будемо стільки сипати.
Правильно, да, правильно.
Новогодні подарунки, як Михайлович каже, не безкоштовно.
А що це?
Це вам з наступаючим.
Покажи, будь ласка. Глянем. Вже ж глядачам вже цікаво, що ми тут нам Віта Агро, да?
Від Агропартнер.
Бач, треба правильно і назвати. Ух ти, а що це?
Це лампа настольна, а це зволожувач повітря.
Ага. Ага. Дякую. А це
Шоколадка, щоб життя була.
для, для... солодка, да?
Щоб життя було солодке, да.
Да, дякую, дякую, закривай.
Це вам.
Угу, дякую.
Все, щасливо.
Ой.
Всього доброго.
Чоловікові як треба передавати.
Та да.
Та положи поки в машину, може ще хтось під'їде. Поїхали, да, Юр? По машину. Я відвезу.
Мені чим грузиться?
А тебе там нагрузять.
А?
Нічого, нічого, у нас робоча машина. Ой. Так, Юрій Олексійович, поїхали. У нас все задокументовано. Ой, вже язик не поворачує. Ух ти. Ось я рано включив.
Що ти твориш?
Так. Ой, Женька, дайте проїхати. Кирпич поїхав. Зараз ще підключимо одну машину. Юрій Олексійович, апарат стоїть.
Та, та ти отут десь.
А де машина?
Там у складі в мене.
Та я завезу.
Та як що, я не їду. Та, блядь, поки з'їздив, страшна стоїть.
Я ж завезу. О, у вас тут теж будівництво повним ходом.
Хорош, хорош. Ева.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Що вам не сидиться по холоду дома?
Стараємося.
Ой, це я Юрія Олексійовича по машину привіз. А що це ви таке тут придумали? О,
Там же ж буде плітка. То туди воду заразити, що вона тече.
а тут на плітку?
Щоб туди не йшла, а сюди йшла.
А, а, це контур, це сюди уклон сюди.
Ну да, от от до цього всього, все, що воно тече, воно
Да.
А,
буде в ту сторону тече.
Бач, вода тече.
бачу, тече. Не тільки ми там у моноліті бачив чудим, по морозу ще.
Ну тут
І сусіднє господарство теж.
Ну не тільки вас, ми ж теж чудимо.
Отож понадивляються Луценка і нема спокою будівельникам. Або, або Луценко надивиться на сусіднє господарство і теж спокою нема.
Одне з двох.
Щебеночка мілкенька. Так, де там Юрій Олексійович у нас? Головне, щоб він... Зараз покажемо. Олексійович уже з Чарліком поїхав. Без прогріва. Ну нічого, їдемо і ми. Зараз. Анатолій Олександрович на маніту грузе. Що, два ковша і все?
Та я ж я не знаю, скільки там є.
Доброго дня, доброго. Ні, воно якраз хороше, воно з пісочком. Бо Олександр Нікола...
Ще один сидить.
Бо Олександр Ніколаєвич вона піском присипати, а там і пісок, і щебенка якраз нормально. Пригодився кирпич на дорогу. Так, хлопці потихеньку продвигаються. Ну ями такі здорові, що я не знаю. Доброго, доброго. Дякую, що вийшли. Що ти хотів сказати, ти?
А це нічого, так, нічого.
Щось уже хотів збрехати людям, да?
Ні, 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 я.
Це цигарка, яка в нього модна, глянь.
Да, я не брешу.
Це ж кажуть, такі тільки й живуть, е?
Молдавський.
Я це дивлюсь, що треба ще машину, наверное, з битим кирпичом.
Так і зараз Юрій Олексійович є.
Отаку. Та скільки він там кинув три жменьки, що він тим чарліком? Отакого треба, да, Сірий, багато? Щебенка оце треба, отак робити. Може, КамАЗа все-таки свого запустити? Чи поки...
Та нормально буде, воно все.
Да?
Воно отходить. А скільки зараз, скільки там мелко, да?
Там в тому газончику там три жменьки буде ще.
Тому що ями здорові, скільки їх сюди не кидай, стільки й мало. Тут треба возити, возити і манітушкою розправляти, тому що так вручну треба було організувати, мабуть, побільше машин, оцього битого кирпича, і прям сипати манітушкою чи зі сібішкою розправляти, і воно було б до діла. А потім присипати, там підрівнювати, де невеличкі ямки вручну. Ну нічого, що зробимо, те зробимо, що вспіємо. Кирило Олексійович вже приїхав, треба оці такі ямки закидати.
Давайте вилазить, поки це сильно. Зараз тут тако на городі. Там яма то велика була, понятно, а тут ще треба вилазити. Хай проїжджає трохи, то.
Дай, дай проїжджати я на, на літо.
Так все равно мало. Ла. Піднесемо.
Давай, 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 давай.
Роботу хлопці вам показав, подякував усім, хто зібрався. Зима трошки підганяє. Підганяє нас і в моноліті, підганяє і на дорозі. Звісно, сьогодні багато хлопців не спіють. І день короткий, і ями великі. Ну, хоча б якийсь відрізочок дороги ми зробимо. Можливо, ще будуть якісь вікна в зими, щоб ми могли це, цим займатися, якщо не замерзне. Ну, далі передає морози. Ну, я думаю, весною ми повинні зібратися і все-таки більш якісніше засипати ці здорові ями.
На, можливо, і в нас буде трошки більше можливості в нашому господарстві надати техніки, бо сьогодні у нас J C B зайняте в моноліті. Зараз ми підійдемо, подивимося. Ми ж приїхала бригада, доробляємо заїзд у моноліт, діватися нікуди. Сергій Петрович, Юрій Іванович молотять кукурузу. Е, людей нема, тому я можу тільки допомогти <laughs> словом, підтримкою і подякою тим людям. І, звісно, дякую сусідньому господарству. Сьогодні на них вся нагрузка на Сергію Анатолійовичу, на Анатолію Олександровичу, це його батькові. Він грузе, Сергій Анатолійович машини надав, і хлопці працюють. Ну, а моя задача була вам показати, розказати, подякувати тим людям, які вийшли. Ну і, звісно, подякувати Олександру Ніколайовичу, який побачив, я виставляв і в Фейсбуку, і в історії, прислав людей, і сам приїжджав, ну, правда, його не застав. Зараз прийшли ще машину з піском, та й сам приїде. Він молодець, теж робить дороги там і асфальтом. І та не раз і цю дорогу робили разом, і далі туди. Так що подякую всім ще раз. Ну і, звісно, зараз їдемо в моноліт. Хлопці працюють. Ух ти. Не так все просто. Олександр на місці, хлопці займаються трошки. Покажу вам, до чого ми тут дійшли. Плиту там положили, як ви бачите. Все звели. І ложимо тут дві плити. А це буде все зводиться плиткою.
У вас ровний край. Оцю, оцю сюди подвинуть і все. І не треба нічого різати.
Ну хорошо.
Все равно тоді двигать, Сань, хоть так, хоть так, оцю двигай.
Ось.
А вон я тебе ще, мабуть, і не бачив, да? Задьоргали тебе тут, засмикали, да? Робота не мед. Машини, тут такий рух постійно у нас, і це все, і робити його треба, ніде не дінеться. Ще й в нас тут по плану отут положити плити треба, і там он на виїзді треба додати.
Головне, щоб не далі пішла. Бачиш, наскільки пліти разні.
Я бачу.
Головне, щоб не подвинув далі.
Стовпчик Саня, бачите, нам зробив, зараз закладає пліткою. Це буде примикання відкатних ворот. Ось по лінії, там у нас фундаменти. Людей трошки в магазині є. До речі, дякую, що ви вибираєте наш магазин. Запрошуємо до нас. Завжди раді вас бачити. Тоже морока, да, Сань?
Ну, а що робить?
І все. О, як там і було, да?
Та ні, ще надо.
Постукати, та диви як. Так.
Це глибше, одріже його в землі. Хоче, хай витягне. Без
Давно вже вам моноліт не показував. Добрий день.
Добрий день.
А де Олександр? А ну давай, набери його, де він їсть. Наші.
Ми вас шукаємо.
А Сань, я ж включив камеру спеціально, щоб ти нам не відказав. Не відмовив.
А що надо?
Та те, що я тобі ще об'ясняв, ми з Андрієм побалакали, що його треба ставати та зробити вже там. Оті стовби або зрізай, або витягуй.
Плітку доложити. Вони не вспівають, хлопці кажуть, що це вони не вспіють зробити. Зараз видьоргуємо.
Це сьогодні?
Ну, сьогодні, завтра.
Та хоч сьогодні починай, сьогодні, завтра, коли зробиш.
Повидьоргувати ворота, чи повидьоргувати, чи зрізати їх там, де тобі не мішатиме стовп.
Ну там сьогодні-завтра, бо там вже за, за коцубне.
Зняти
Це сьогодні і завтра треба зробити. Бо завтра ж ми, що ж ми спішимо, бо за коцубне.
Коротше, треба знести фундамент ворот із плітами.
Угу. Та я понял.
От полоску.
І все, в принципі, а вони там дороблять.
Ну вони не співають. Я з ними балакав, каже, категорично ні, каже, не вспіємо.
У нас новий рік в нашому магазині.
Що, пішли обсудимо план дій?
О, бачите, Саньок не відмовив. Так, ну і наші рибки.
Также монолит вырезана информация, понял, если движка, сразу четко видно, что к чему. А там просто вот этот ряд есть. Вот этого бачка даже не изображено, понял? В этой.
Ну, розібрались, форсунка.
Трошки магазинчик вам покажу.
Там картою, да? Ага. Все.
А чи це ви їх привозили?
Бачиш? Ні, вони самі проїхали.
А, ви направляли? Так, ну що, показали вам трошки моноліт. Пройдемось біля машини, щоб не зацепити. Бо одну машину ми тут вже зацепили, Анатолій Володимирович КамАЗом здавав, зацепив машину. Ну нічого, ми все відремонтували. Купили бампер. Надіюсь, його там покрасять, поклеять плівку і все буде нормально. Ну, бувають такі ситуації, все-таки тут будівництво, <laughs> все кругом рухається. Вчора е, Роман Сергійович тут до півночі, рух страшний, тут пліти завозили, тут взагалі таке відбувалось. За голову хваталось, ну, в основному робота зроблена, плити лежать, все нормально. Хлопці приїхали, дякую. Сьогодні повинні доложити нам плитку. Олександр там кое-що підганяє. Ну, я думаю, до морозів ми вспіємо. Так що дякую всім за перегляд. Дякую, що цей день провели з нами. Велике дякую тим людям, які вийшли на дорогу, бо там їм за це гроші не платять. Ну, вони прийшли і дивись, ми трошки її підробимо, вже нам буде краще їздити. Все буде добре, все буде Україна. До побачення. З вами був Олександр Луценко.